Всім привіт! Мене звати Сергій Мартинов, нині я військовослужбовець, але в минулому режисер монтажу. Разом з дружиною Світланою ми вирішили заснувати це місце – відеостудію 7/3.
Про грант від ПУМБ «Жити назустріч» я дізналася, просто гортаючи стрічку соцмереж. І я подивилася, бачу, що там є навчання. Така думаю, так, це буде краще, ніж просто грант, тому що є можливість порадитися з кимось, поспілкуватися з ментором і так далі.
Нам пощастило, ми пройшли і навчання, і виграли сам грант.
Зрозуміло, що Сергію треба їхати на Донеччину. Починатимемо ми вже на відстані, скажімо так, віддалено. Сергій дуже любить техніку, от прям дуже. І мені здається, він отримує стільки задоволення, коли її розставляє, розпаковує, складає, збирає.
Мені простіше монтувати, ніж зніматись. За кадром веселіше. Готовий. Грант для мене значить навчання і можливість. Можливість відкрити власну справу так, як я її бачу.
За мною стіна, на якій було величезне дзеркало, ми його зняли і пофарбували стіну. А по центру ви бачите обладнання. Це техніка і меблі, які ми закупили за гроші гранту.
Ви бачите тут техніку, ви бачите тут меблі, ви бачите чудові стіни. І це все завдяки наполегливій праці дуже багатьох людей. Людей, які навчали, людей, які давали грант, людей, які проводили менторську підтримку. Тому ніколи не зупиняйтесь, рухайтесь вперед і все у вас вийде.